Вітаємо! Це подкаст «ПрацяПлюс», спецпроєкт Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Моє ім'я Мирослав, а поруч зі мною Катерина Рибець, головний державний інспектор відділу з питань праці Південного регіону Управління інспекційної діяльності у Сумській області.
Вітаю всіх слухачів!
Протягом останніх років в Україні спостерігається тенденція до зростання кількості випадків працевлаштування неповнолітніх працівників. Фактично, діти за віком мають бажання підзаробити у вільний від навчання час, як правило, в пору літніх канікул. Ще зовсім молоді та юні люди прагнуть до фінансової незалежності від батьків. Безперечно, прагнення до самостійності та незалежності заслуговує схвалення. Проте через недостатню правову обізнаність часто зазнають зловживань з боку недобросовісних роботодавців та навіть трудової експлуатації. Тож говоримо сьогодні простими словами про працю неповнолітніх. Хто ж вони, неповнолітні працівники, та які їх трудові права?
Відповідно до Закону України про охорону дитинства, дитина – особа віком до вісімнадцяти років, якщо згідно з законом, застосованим до неї, вона не набула прав повнолітньої раніше. Згідно з Сімейним кодексом України, неповнолітньою вважається дитина у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років.
З якого віку можна працювати?
За загальним правилом, прийняття на роботу осіб віком від шістнадцяти років не обмежується, а за згодою одного із батьків або особи, що його замінюють, можуть як виняток прийматись на роботу особи, які досягли п'ятнадцяти років. А прийняття на роботу з чотирнадцяти років допускається за наявності згоди батьків для виконання легкої роботи, яка не завдає шкоди здоров'ю неповнолітнього, та за умови, якщо робота не повинна порушувати процес навчання і повинна виконуватись у вільний від навчання час.
Які особливості прийняття на роботу неповнолітніх працівників?
Праці молоді в чинному Кодексі законів про працю України присвячена окрема глава. Особливості роботи неповнолітніх осіб розпочинаються з моменту їх працевлаштування. Так, стаття двадцять четверта Кодексу законів про працю України вимагає укладення трудового договору з неповнолітнім працівником виключно в письмовій формі. Окремої типової форми такого договору законодавством не встановлено, а відтак його положення обумовлюються сторонами на підставі основних правових норм законодавства про працю. Для оформлення трудових відносин з неповнолітнім працівником роботодавцю необхідно перевірити документи, це паспорт або свідоцтво про народження, трудову книжку за наявності та згоду одного з батьків або особи, що їх замінює, якщо працівнику чотирнадцять-п'ятнадцять років. Далі роботодавцю необхідно проінформувати потенційного працівника про умови праці на підприємстві, графік роботи та необхідність попереднього медичного огляду. Після проходження медичного огляду укласти письмовий трудовий договір.
видати наказ або розпорядження про прийняття на роботу, внести відомості про прийняття неповнолітнього до журналу обліку працівників, які не досягли вісімнадцятирічного віку, зазначивши дату народження. Кодекс законів про працю України зобов'язує роботодавців вести спеціальний облік працівників, які не досягли вісімнадцяти років. Форми такого обліку не встановлено, тому визначається кожним роботодавцем індивідуально. Далі роботодавець повідомляє Державну податкову службу України про прийняття працівника на роботу. Е, необхідно пам'ятати також про належний кадровий облік, оформлювати особову справу, заповнювати особову картку працівника, оформлювати трудову книжку на вимогу працівника, проводити вступні інструктажі, ознайомити з посадовими обов'язками, колективним договором та правилами внутрішнього трудового розпорядку.
Чи може бути встановлене випробування для неповнолітніх працівників?
Згідно статті двадцять шостої Кодексу законів про працю України, при прийнятті на роботу осіб, які не досягли вісімнадцяти років, молодих робітників після закінчення професійних навчально-виховних закладів, молодих спеціалістів після закінчення вищих закладів освіти, випробування не встановлюється. Однак на період дії воєнного стану Законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану введені обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина. Тому при укладенні трудового договору в період дії воєнного стану умова про випробування працівника під час прийняття на роботу може встановлюватись для будь-якої категорії працівників.
На якій роботі категорично забороняється працювати неповнолітнім?
Використовуючи працю неповнолітніх, слід пам'ятати про ряд законодавчих заборон. Так забороняється залучення дітей до найгірших форм дитячої праці, до участі у важких роботах і роботах із шкідливими або небезпечними умовами праці, на підземних роботах, до праці понад встановлений законодавством скорочений робочий час, до роботи в нічний час та у вихідні дні.
Яка тривалість робочого часу визначена для неповнолітніх працівників?
Роботодавцям слід пам'ятати, що для неповнолітніх працівників встановлюється скорочена тривалість робочого часу. Так, для працівників віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років це тридцять шість годин на тиждень. Для осіб віком від п'ятнадцяти до шістнадцяти років, а також учнів віком від чотирнадцяти до п'ятнадцяти років, які працюють в період канікул, це двадцять чотири години на тиждень.
При цьому слід пам'ятати, що заробітна плата працівникам молодше вісімнадцяти років при скороченій тривалості щоденної роботи виплачується в такому ж розмірі, як працівникам відповідних категорій при повній тривалості щоденної роботи.
Стосовно відпусток, давайте далі поговоримо, як вони взагалі надаються неповнолітнім працівникам.
Щорічні відпустки надаються у зручний для них час. Також відпустки повної тривалості у перший рік роботи надаються за заявою неповнолітніх працівників до настання шестимісячного терміну безперервної роботи на підприємстві, установі, організації. Тривалість щорічної відпустки тридцять один календарний день. Забороняється ненадання щорічних відпусток протягом робочого року та не допускається заміна всіх видів відпусток грошовою компенсацією.
І в заключному питанні цього подкасту про звільнення неповнолітніх працівників.
Звільнення працівників молодше вісімнадцяти років з ініціативи роботодавця допускається, крім додержання загального порядку звільнення, тільки за згодою районної або міської служби у справах дітей. Батьки, усиновителі, піклувальники неповнолітнього, а також державні органи та службові особи, на яких покладено нагляд і контроль за додержанням законодавства про працю, мають право вимагати розірвання трудового договору з неповнолітнім, у тому числі й строкового, коли продовження його чинності загрожує здоров'ю неповнолітньому або порушує його законні інтереси.
Дякуємо, пані Катерино, за те, що долучилися до нашого подкасту. Говорили ми сьогодні простими словами про працю неповнолітніх. Насамкінець хочемо подякувати нашим слухачам. Ми з радістю прийматимемо пропозиції від вас стосовно тем, які ви хотіли б почути в наступних випусках подкасту «ПрацяПлюс».